Так, це саме вони, це семилучний оберіг чистка. Це ідуть все одним людям. Я заговарювала на різні імена, різні дати народжень. І сьогодні летять вони кельменці. Це один із самих найсильніших і найпотужніших оберігів для того, щоб чистити негатив, крадніки, зглази, порчі, підклади, підробки, підливки, всіякі магічні втручання. Я, помните, я один раз в місяць роблю семилучну чистку в прямому ефірі. Саме ці оберіги, я їх всі ще пусті, вони без імен, вилажую перед собою, коли я роблю чистку, і заговарюю на всі обряди. Але вже потім окремо кожний оберіг заговарюю на те чи інше ім'я. Ви його не перепутаєте, не спутаєте, тому що імена всі підписані і кожен оберіг заговорений окремо. Ви мене спросите, що це за знаки? Значить, це знаки, посилюючі обряди, бо я ж дивлюсь по даті народження. Буває, дивлюся, ну, якщо нема дат народження, якщо ви не даєте, дивлюся по картам, що саме треба підсилити. Ну, можна давати дату народження, можна не давати. <clears throat> Це, ну, не обов'язково. Да, можна це зробити. Ну, я завжди перед кожним оберігом дивлюсь, що саме прив'язати. Це посилювальні знаки діда Нестора. Ну, знаєте, як є руни, як є магічні слов'янські знаки. Це знаки особисті мого діда відьмака Нестора. Їх десь, по-моєму, 156 там на різні обряди. У мене вони записані, переписані, і тоді я посилюю той чи інший обряд. Так, я дуже старалася, це дуже виснажливо. Представте, коли людину чистиш, да, скільки виснажуєшся, а тут над оберігом працювати, тут 3, а буває і 5 обрядів ставлю. Ну, я дивлюсь по картам, який саме треба обряд, той чи інший додатково прив'язати. Через те вони сильні, через те на них черга. Я сказала, я не плету оберіги, плетуть мені люди на замовлення, монахи. Я працюю тільки з монахами. Я їм, ну, подвозю тоді продукти, велику кількість, мішки картошки, цукора, мішки, не пакетик. <laughs> Бо дуже часто привозю їм те, що ви мені даруєте, подарунки, варення, там великій кількості, там ананаси мені присилали, цукерки, печиво, я їм везу. І даю також винагороду, щоб вони теж смачненьким щось поласували.
Це всі відправки будуть до 20-го, ну, крайній випадок 22 грудня. Я вже зараз на ці відправки не приймаю. Приймаю на перше відправка лютого до 13-го, вже знову 120 оберігів. Уже, представте, день не приймаю чи два на ці числа, і вже зараз там 120 чи 125 знову замовлення приймаю оберігів на лютий місяць. Це все одно, щоб я вас взяла на чистку. Ви ж багато хто просите взяти на чистку, взяти на чистку. А як же ж я візьму, як в мене немає запису зараз? Як в мене по 15, не, не по 15, по 18 люте повністю запис припинено, бо все заповнено. Ну я ж не можу когось з людей подвинути, а вас взяти. Через те я кажу, перед кожним оберігом, хто замовляє, наприклад, да, замовляє мене Світлана. Да, я дивлюсь діагностикою, що саме їй треба почистити, що прив'язати. Наприклад, там, да, ну, Артем, також дивлюся діагностикою, що саме йому треба почистити, що убрати. Цей оберіг не тільки не чисте, а навіть не дає потім знову набиратися знову всякої дряні магічної. І тим паче очищає прив'язки і привороти. Сьогодні мені одна жіночка, яка раніше мене замовляла оберіг чистку, каже: "Ядвіга, мені дуже плохо, зняла оберіг, бо така в неї муть піднялася, ну, чисткою, що вона, ну, аж не змогла, плохо". То я таким чином рекомендую положити в одяг оберіг, він все одно буде чистити, але ж не можна постирати його. Або якщо ви загубите, то він, звісно, тіряє силу. Так що приймаю замовлення на лютий місяць.